Кімнатна фіалка або сенполія – це невибаглива культура, яка нормально переносить недолік вологи і освітлення, але для рясного цвітіння їй потрібні підгодівлі. Для підживлення квітки краще використовувати органічні народні засоби, які легко приготувати вдома. Підживлення з шкірки банана. У банановій шкірці міститься багато калію. Цей мікроелемент стимулює цвітіння сенполії, підвищує стійкість рослини до хвороботворних мікроорганізмів. Натуральну підгодівлю з бананової шкірки готують декількома способами. Фруктову шкірку промивають, висушують в духовці, потім подрібнюють блендером або кавомолкою. Отриманий порошок щомісяця розсипають по поверхні ґрунту в горщику, а потім поливають. Великі шматочки висушеної шкірки при пересадці викладають на дно горщика замість дренажного шару. Під час розкладання шкірки в ґрунт почне надходити необхідний фіалці калій. Для приготування рідкого настою промиту свіжу шкірку нарізають і викладають в літрову банку, заповнюючи половину обсягу. Далі наливають воду і настоюють добу. Отриманий настій проціджують в іншу ємність, доливають кип'ячену воду, щоб загальний обсяг рідини становив 1 літр, і використовують під час поливу. Дріжджова підгодівля. Звичайні пекарські дріжджі активізують зростання фіалок, зміцнюють їх імунітет і насичують ґрунт корисними мікроорганізмами. Для приготування підгодівлі 10 грамів сухих дріжджів змішують з 3 стл. Цукру і розчиняють в 10 літрах теплої води, дають рідини настоятися 2-3 години. Перед використанням добриво розводять водою в пропорції 1:5 і використовують отриману рідину для поливу. Якщо такий великий обсяг добрива не потрібен, кількість інгредієнтів зменшують. На літр води беруть 1 грам дріжджів і 1 чл. Цукру. Таку підгодівлю використовують цілий рік, взимку один раз на місяць, а влітку щотижня. Підживлення з чорного чаю. Заварний чорний чай використовують як підгодівлю для фіалок. Деякі господині просто розсипають заварку по поверхні ґрунту замість мульчі. Цього робити не рекомендується, оскільки в горщику швидко заведуться чорні мушки з цериди. Краще підсушити спиту заварку і змішати її з ґрунтом в пропорції 1:3. Це зробить землю пухкою і легкою. Саме такий ґрунт підходить для фіалок з ніжною кореневою системою. Вони починають краще рости і активніше цвісти. Крім того, додавання заварки запобігає пересихання ґрунту.